Вітаю, мої хороші! Пироги без тіста – це те, що ви любите. Сьогодні сирно-кефірний, надзвичайно смачний. Подивіться, який він красивущий. Готується він надзвичайно просто, саме тому, що ми будемо сьогодні використовувати ваш улюблений лаваш. Я вважаю, що кожна господиня сучасна повинна мати в арсеналі такі рецепти. Тому беремо ось таку форму, лазаньєру, беремо ножиці, підрізаємо ось так от, рівняємо лавашик і ріжемо навпіл. Якщо ви хочете використовувати форму роз'ємну, то вона не підійде, тому що заливка буде витікати. Краще, щоб форма була монолітна. На дно я поклала пергамент для того, щоб краще було діставати її потім. І тепер беремо лаваш і по висоті вашої форми робимо таку гармошечку. Надзвичайно важливо, щоб лаваш був смачний. Наголошую на цьому. Для того, щоб гармошечка не розсипалася, беру баночку і ось так її підтримую. І з наступним лавашем робимо так само. Лаваш може бути не дуже свіжим, але він може крошитися. Коли він поєднається з заливкою, ви цього навіть не помітите, але він може трошечки крошитися, коли ви будете формувати. Так, зараз забираю баночку, знову гармошечку цю ставлю і підтримую. Яйця, кефірчик, 2,5% жирність, 9% сир. Можна домашній, можна магазинний, будь ласочка, це за смаком. Але не беріть дуже кислий сир, тому що це буде відчуватися в пирозі. Також кефір не повинен бути прокисшим, це все буде відчуватися потім. Все це з'єднується, і ще я додаю трошечки вершкового масла. Присмак вершкового масла тут дуже-дуже важливий, не нехтуйте їм. Тепер я беру товкушку для картоплі і розминаю сир, щоб крупиночки були однаковими. Я їх не збиваю блендером, саме тому, що мені дуже подобається там сир. Це така сирна запіканка, сирний пиріг, тому він повинен там відчуватися. І я додам сюди орегано. Чи можете взяти французькі трави, італійські трави, ті, що вам за смаком. Ось так от я їх розминаю в руках і додаю сюди. Цей елемент страви дуже-дуже важливий. Саме трави, які ви додасте, будуть формувати аромат і присмак вашого пирога. Тому візьміть ті, що вам сподобаються. Таким чином ви зробите свій пиріг ще смачнішим, тому що травка, вона дуже-дуже важлива тут. Ну і обов'язково посолити. Найважливіший момент. Тепер розподіляємо лаваш ось таким чином, більш-менш рівномірно по всій формі. Він не дуже щільно заповнює всю форму, так і повинно бути. Тепер я трошечки відстромлюю з середини один за одним ось так от ячеєчки лавашу і наливаю всередину нашу начинку. І тепер розподіляємо сир, який був на дні, він у вас так само впаде на дно і він буде зверху. Ось ці крупиночки, вони зроблять наш пиріг неймовірно ще цікавим і красивим. Ось так от всі щілинки повинні заповнити наш пиріг. Яйця будуть підходити при випіканні, він підніметься трошечки, ну ви все зараз побачите. Час пролітає для вас дуже швидко. Я ставлю в духовочку, вона розігріта до 180 градусів, він там пробуде 45 хвилин. Для вас час збігає надзвичайно швидко. <laughs> Дістаємо. Ох, який красунчик. Подивіться, подивіться, ну, який він підійшов. Він ще трошечки підсяде, коли буде підстигати, але вже таким чином його можна подавати до столу. Подивіться, який надзвичайно смачний сніданок в неділю для всієї родини. Поставити таку лазаньєру на стіл. Яка там лазанья, які там італійці? О, наше українське сир з травкою. Смакота. Будемо куштувати. Ну і невеличка хитрість, як його нарізати. За допомогою ножиць і лазанью класно нарізати, і такі пироги з коржами, які трошечки зверху підпеклися. І вони такі не хрусткі, але погано ріжуться ножем. Саме тому ось таким чином. І зараз покажу, який він в розрізі неймовірний. Перший шматочок і в лазаньї, і в таких пирогах не досить легко діставати. Ось такими слоями він всередині. Дуже привабливо виглядає, дуже соковитий, тому що тут багато сиру, кефірчик соковитий також. Його дуже прикрашають трави.
Кефірчик, сир, а також лаваш, який є основним компонентом, став тістом. Він з'єднався з заливкою і неймовірно ніжний. Цей пиріг буде знахідкою в вашій книзі рецептів, я вас запевнюю. Записуйте його обов'язково, зберігайте собі і надсилайте своїм друзям. І якщо вам подобаються мої рецепти, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, не забувайте про коментарі. Вони просувають відео вверх, вони дуже важливі. <laughs> Дякую, що були сьогодні зі мною. І до нових зустрічей! Скоро побачимось!